Привіт, мене звати Борис, і це канал Українська товарка. Сьогодні ми нарешті поговоримо про подальші мої дії на OLX. Друзі, вже після запису цього відео мені прийшло замовлення ще на один Casio годинник у роздріб. Але проблема в тому, що це лишився тільки мій один Casio годинник, тобто в мене немає на нього ніякої упаковки. Але мені на допомогу прийшла компанія ProfiPack, я замовив в них ось такі кур'єрські пакети, як ви бачите. Це бандерольний конверт, наскільки я пам'ятаю, бачите, що є тут ось така плівка, точніше не плівка, а така папирка, яку можна лопати. І тепер, в принципі, я спокійний за те, що годинники доїдуть в нормальній якості, я їх сюди кладу і відправляємо з вами на нову пошту. А це, до речі, спойлер до наступного відео. Ну що ж, посилку відправлено і вийшло набагато дешевше, ніж якби я відправляв це самотужки, купляючи тут упаковку, тому що на ProfiPack ви зможете знайти упаковку набагато дешевше. Якщо ви відправляєте багато товарів, якщо ви самостійно їх пакуєте, ви зможете багато грошей зекономити, і на ProfiPack великий вибір продукції. Правда, можете зайти перевірити. Можете зайти перевірити, посилання буде в описі та в закріпленому коментарі. В них є тупо все. От все є. Кур'єрські пакети, бандерольні конверти, зіп-пакети, стрейч, плівка. Загалом заходьте, перевіряйте. Якщо ви вже займаєтесь товарним бізнесом, вам буде це дуже корисно. А якщо тільки плануєте, одразу подивіться асортимент, щоб потім не переплачувати. Друзі, ну і ще так подумав, інформація для найтерплячих, хто додивився цей фрагмент. Якщо напишете найцікавіший свій коментар під цим відео і подивитесь його до кінця, то я особисто зі свого гаманця подарую вам 100 гривень на покупки у ProfiPack. Пишіть коментарі, ось тут просуваємо відео, а тепер переходимо до його мети. Якщо пам'ятаєте, в минулому випуску ми з вами говорили про Casio та смарт-годинники, які я отримав з Укрпошти нещодавно. Я створив бізнес-сторінку на OLX, виклав туди всі свої оголошення, всі свої годинники, назвав сторінку «Годинник опт» і почав чекати, чи будуть у нас продажі, чи зацікавиться хтось годинниками на оптовій основі. І от що сталося вчора.
Що таке? Що сталося?
Мене купили годинники всі тільки.
Всі? Всі, які ти замовив з Аліекспресу?
Да. Да.
Хто?
Після минулого відео я, як і зазвичай, виклав оголошення на OLX і вирішив трошки почекати, поки, можливо, воно саме почне набирати перегляди, тим паче, що я не просто так купляв бізнес-сторінку, а купляв її для того, щоб там було по 3 підняття оголошення вгору з кожного оголошення. Але виявляється, що ці 3 підняття оголошення їх OLX розбиває на місяць. І підняття в списку оголошень в мене ще жодного не було, тому що їх дається 3. І, як бачите, перше буде 11.09, тобто сьогодні через 10 хвилин, до речі. Друге буде 18 числа і третє 25-го. Тобто ми за 150 гривень, які ми платимо за те, щоб у нас оголошення підіймалося вверх, кожне з 5 оголошень, По суті, це не має ніякого сенсу, тому що перший тиждень у вас взагалі оголошення не буде підійматися, але не суть, зараз не про це. Я виклав оголошення з Casio годинниками і вказав, що є опт, тобто написав модель годинників і через кому просто написав два слова, 4 букви, є опт. Жодне оголошення з моєї бізнес-сторінки не набрало навіть, здається, 10 переглядів після кількох днів публікації, і я вирішив спробувати купити підняття оголошення в списку прямо зараз. Тобто там є така послуга, в моєму випадку це коштувало 15 гривень, і я купив підняття в списку гору на Casio годинники та на золоті годинники. Що з цього вийшло? Нічого. Просто ще одна послуга на OLX, яка не несе жодної просто взагалі користі. Ну і мені довелося купити преміум пакет для просування мого оголошення. Я вибрав оголошення з сріблястими Casio годинниками, тому що вони найкраще заходили. Тут в мене підняттів набагато більше, плюс активується VIP-оголошення, коли у вас на головній сторінці показується. І також воно позначене як топ-оголошення. Тут цього не видно, але тут така плашечка топ. І вже через день мені написав хлопець, що він хоче купити Casio годинники, але не просто купити, а замовити оптом. І почав розпитувати ціну. Я йому сказав ціну за 10 штук, і він почав питати за 20 штук. А в мене в наявності всього 4 годинника. І типу, що мені робити? Загалом я йому продав вже ці 4 годинника. Зараз ми їх будемо відносити на пошту. Продав з тим, що давай ти спробуєш, що в нас залишилося якоби в магазині тільки пробна партія з 4 годинників. У всіх кольорах вони є, тобто кожного годинника по одній штуці, кожного кольору. Я можу тобі їх надіслати, ти їх пофоткаєш, подивишся на якість, і вже далі я тобі пришлю ще 6, тому що він хотів 10 все ж таки замовити, ще 6 я тобі пришлю. Я йому продав за ціну трошки вище оптової, яку я назначив, тому що все-таки це не 10 годинників, це 4 годинника. Але надалі наступні 6 я йому продам зі знижкою, тобто в сумі там вийде ціна оптова, коли мені прийдуть ці годинники. Загвоздка в тому, що мені ці годинники прийдуть, я ще не знаю коли. Тобто я їх буду тільки замовляти з Аліекспресу, або не з Аліекспресу, де ще пошукаю, тому що мені здається, що менше 100 гривень їх точно можна знайти. І надійдуть вони через місяць, а він вже чекає. Цей преміум пакет на оголошенні діє тільки третій день, тобто це було вчора. Вчора він мені написав, сьогодні я одразу взяв камеру, щоб вам це розказати. І, коротше, ну, ще, можливо, декілька таких хлопців напишуть мені, а я не знаю, що з ними робити. Загалом потрібно чимнайшвидше замовляти годинники Casio, щоб я вже міг їх перепродати оптом, тому що хлопцям дійсно так буде зручніше. Вони вже в мене знаходяться, і до нього доставка буде день. Тобто я зараз на пошту ввечері відправлю, завтра зранку або під вечір вони йому вже прийдуть. Тобто це мега зручно, і я би сам хотів знайти такого постачальника, який мені буде поставляти, тому що мені доводиться замовляти з Китаю, і замовляти я вже буду не з AliExpress, скоріш за все, тому що мені нещодавно підписник скидав, де їх можна знайти дешевше. Зараз запаковую швиденько годинники, бо пошта сьогодні працює до 6, але ж як жалко розставатися з ними. Вони такі красиві, подивіться, особливо на сонці відблискують, але треба поспішати.
Єдине, за що я переживаю, звичайно, з цими годинниками, це те, що я зараз буду відправляти їх накладним платежем. І, тобто, ну, не факт, звичайно, не можу бути впевненим на 100%, що цей чел їх забере, але судячи з переписки, оскільки ми з ним довго доволі спілкувалися вчора, він має їх забрати. Ще такий момент, що я, звичайно, не до кінця впевнений в тому, що правильно зараз роблю, що продаю весь свій товар одній людині, тому що я його все одно не до кінця дотестував. Все ж таки могли вилізти якісь косяки з боку товару, коли б я продавав його на роздріб, але загалом, в принципі, я думаю, що щось, якщо буде не так, то цей клієнт мене повідомить про це, і надалі я це буду мати на увазі. Дякую. Фух, ну що ж, посилку відправив, трошки лячно, тому що чекав на неї місяць по факту, на ці годинники, і ще десь тиждень чекав, поки буде здійснений продаж. Ну, тому що реклама не працювала, знов-таки. І ось накладна. Тепер вся задача в тому, чи забере клієнт посилку, тому що мені, ну, годинники Casio – це, по суті, їх перший продаж. Ось, і це мій такий перший раз з годинниками Casio, особливо перший раз з оптовими взагалі продажами. Тому чекаємо надалі. Раджу вам все-таки, якщо ви не плануєте займатися постійною торгівлею на OLX або тільки починаєте тут заходити, то не купляйте бізнес-сторінку, вона вам взагалі не потрібна, просто беріть, виставляйте оголошення і купляйте преміум пакет. Ну і також в мене ще залишаються смарт-годинники, жоден з них ще не продався. На оголошенні всього лише 8 переглядів, як ви можете бачити. Я не мільйонер, і купляти ще раз преміум оголошення на смарт-годинники, щоб знову-таки всі одразу продати і потім воно крутилося просто впусту, я цього не збираюся робити, тому буде як буде. Якщо буде хтось писати ще по Casio годинникам, я буду пропонувати смарт-годинники, а надалі подивимось. Цей хлопець з OLX, він мені потім скидав скрін, я його ось тут прикріплю, де він мені кидає, які йому потрібні годинники, і там годинник з Instagram. Я думав, що це оригінальний годинник, і написав йому про те, що в нас, в принципі, майже такий, він якістю не відрізняється, просто логотипа Casio там немає. А він каже, так це, типа, теж копія, і вони його продають щось там за 1000, я не пам'ятаю за скільки. Тобто, уявіть собі, якщо купити по 160 годинник, а продати за 1000, це маржа 840 гривень. Я навіть не знаю, можливо, мені слід не оптовим продажем займатися зараз, не цим експериментом, а просто завести інстаграм-сторінку. Але не знаю, я насправді вже вигорів з цими інстаграм-сторінками, в мене їх було декілька, і я взагалі не люблю цю платформу. Мені буде цікавіше, якщо я буду займатися саме оптовими продажами, тому що це новий для мене досвід. Інстаграм-сторінка — це вже буде щось таке старе. Я це вже проходив, для мене там нічого нового, в принципі, не буде. Звичайно, не факт, що в мене би вийшло, але я думаю, що, в принципі, Мало би вийти. Але все-таки мені заробляти не так цікаво зараз, як отримувати новий досвід. Що ж, друзі, ну і перед кінцем цього відео хочу вкотре попросити вас про те, що якщо хтось знає продавців Casio годинників, які є в Україні, які постачають їх по нормальним цінам, будь ласка, напишіть мені. Навіть не по нормальним цінам, тому що я досі не можу вже більше місяця, напевно, вже більше 2 місяців не можу знайти жодного продавця, і це дійсно полегшило би мені значно життя. Не замовляти їх з Китаю, а замовляти їх тут, в Україні, щоб вони мені швидко доїжджали. Якщо хтось з вас їх таких знає, знає якийсь телеграм-канал або якийсь магазин, будь ласка, мені напишіть. Ну а поки що на цьому все. Будемо надалі чекати, які будуть результати. Це канал Українська товарка. Мене звати Борис. Обов'язково пишіть свої коментарі. Мені дуже цікаво з вами спілкуватися. Ви найкращі.